В роботі колегії взяли участь керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, відділи райдержадміністрації, котрі безпосередньо переймаються цією категорією людей, працівники правоохоронних органів, всі, кому не байдужа доля дітей-інвалідів, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Систематичне поповнення та оновлення та населення райдержавної адміністрації.
По першому питанню про забезпечення реалізації положень Конвенції ООН про права інвалідів доповів Федько Микола Леонідович, начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації. Доповідач проінформував присутніх про те, що в районі здійснюється комплекс заходів, спрямованих на покращення умов життя, проживання та матеріальне забезпечення людей з обмеженими фізичними можливостями.
В Апостолівському районі здійснюється комплекс заходів, спрямованих на покращення умов проживання та матеріального забезпечення людей з обмеженими фізичними можливостями. Управління соціального захисту населення проводить та координує роботу щодо поліпшення соціального захисту інвалідів. Станом на перше листопада поточного року в районі перебуває на обліку дві тисячі триста двадцять шість осіб з різної категорії інвалідності, в тому числі інвалідів війни сто шістнадцять чоловік, інвалідів від загального захворювання тисяча двісті тридцять дев'ять чоловік, інвалідів з дитинства сімсот вісімдесят осіб і дітей-інвалідів сто шістдесят чоловік. І інвалідів, пов'язаних із наслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, тридцять одна людина. Залишається високою інвалідність за хворобами системи кровообігу, хворобами кістково-м'язової системи. Підтримка осіб з обмеженими фізичними можливостями здійснюється в районі як і у рамках делегованих державою, державою повноважень, тобто пенсії, пільги, адресні допомоги та компенсації, а також і в межах районної програми забезпечення державних соціальних гарантій регіональних форм адресної підтримки ветеранів війни, інвалідів та окремих категорій громадян в Апостолівському районі на дванадцять-п'ятнадцять роки. Станом на перше листопада дві тисячі тринадцятого року в управлінні на обліку перебуває п'ять тисяч сімсот вісімдесят сімей, які одержують державну соціальну допомогу. У дві тисячі тринадцятому році ми виплатили більше сорока п'яти мільйонів гривень. Разом з тим у роботі з виконання програми соціального захисту інвалідів є певні недоліки. Не в повній мірі вирішується питання оздоровлення інвалідів, їх медикаментозного забезпечення, не виділяються кошти із державного, так і з місцевого бюджету для придбання спецавтотранспорту для інвалідів. Потреба в районі є, сорок шість осіб стоїть на черзі. Не виділяються кошти з місцевого бюджету на виплату одноразової допомоги для придбання учасникам війни додаткової тони вугілля згідно рішення сесії обласної ради.
Разом з тим, у роботі з виконання заходів соціального захисту є певні недоліки, тому розпорядженням голови райдержадміністрації було прийнято ряд заходів, спрямованих на покращення життя цієї категорії людей.
По другому питанню про поліпшення виховання, навчання та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків, в частині захисту їх прав та інтересів доповіла Колєснік Лідія Павлівна, начальник відділу освіти райдержадміністрації, яка зазначила, що відділами проводиться значна робота щодо забезпечення реалізації прав дитини на життя, охорону здоров'я, соціальний захист та всебічний розвиток.
Відділом освіти ведеться повний облік дітей шкільного віку, у тому числі дітей-інвалідів та дітей, які потребують корекції. Успішність навчання дитини з особливими освітніми потребами залежить від ранньої діагностики та вчасно наданої відповідної допомоги фахівця. Велика роль в цьому належить фахівцям психолого-медико-педагогічної консультації, діяльність якої регламентується положенням про центральну та республіканську обласні районні психолого-медико-педагогічні консультації, затвердженим спільним наказом Міністерства освіти і науки, зареєстрованим у Міністерстві юстиції шостого грудня дві тисячі одинадцятого року. Головним завданням психолого-медико-педагогічної консультації є надання консультативно-методичної допомоги дітям з особливими освітніми потребами та батькам, які їх виховують, а також педагогам. В районі створена та діє районна психолого-медико-педагогічна консультація. Впродовж дві тисячі тринадцятого року даною комісією було обстежено двадцять вісім дітей. тринадцяти дітям призначено індивідуальне навчання на дому.
Вона повністю зробила аналіз шкіл району з даного питання, після чого було прийнято розпорядження голови райдержадміністрації по підсиленню даної роботи з метою поліпшення виховання, соціального захисту та матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.